Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні моя улюблена тема відео. Ви знаєте, як я люблю цю тему, я знаю, що ви також любите цю тему, це формули луків. І зараз ми будемо говорити про 4 топові формули луків, перевірені на цей сезон.
Знання історії моди, історії костюму – це не тільки події, це не тільки імена, це увага до деталей. Наприклад, ваші улюблені парфуми, вони не просто так прикрашені бджілкою на кришечці. Це історія, яка починається 1853 року, коли імператриця Євгенія отримала прикрашений бджолами Бонапартів флакон Абей. Ці деталі, ці факти ви дізнаєтесь з курсу історії моди від modeisme.
Вони будуть складатися загалом з дуже актуальних трендових речей, але це будуть носибельні формули луків, тобто реально можна буде носити ці речі і ці поєднання не тільки на подіумі, а і на вулиці. І перше з них – це просто вслухайтесь, поєднання капрі, приталеного топу і підборів. А ще якщо якась маленька сумочка хобо, а сумочка багет, все просто хавайтесь. Якщо чесно, це моя найулюбленіша формула луків цього року. Я обожнюю капрі. Я знаю, що зараз люди розділилися на два табори. Одні обожнюють капрі, інші ненавидять. Напишіть в коментарях, в якому ви таборі знаходитесь. Але, якщо чесно, для мене це ультимативний лук в стилі Керрі Бредшоу. Ось нема нічого кращого за цей лук на літо. І я навіть не хочу чути, що ви якимось чином не згодні. Це просто ідеальний образ, а ще з розпущеним волоссям, буквально як у Керрі Бредшоу, і підборами мюлями на kitten heel, буквально 4 см, просто для вигляду. І може якихось контрастних, з кольоровими якимись вставочками, можуть бути і капрі принтовані. Наприклад, у нас в бренді SALON READING є капрі в смужку, є капрі у квітковий принт. Дуже класно будуть виглядати якраз з якимось нейтральним топом. Боже, це буде просто атас. А, до речі, буквально в нашому бренді SALON READING є зараз комплект з топу напівприталеного і капрі, який можна вдягти у такому форматі, ще й сумочку. Невеликий промоушен. Дуже класно буде виглядати. Як на мене, дуже жіночна, красива, грайлива формула, яка ідеально підійде що на день, буквально з подружками зустрітись на каву, таке інше, так і для побачення. Дуже компліментарно виглядає, і якщо ви думаєте, що капрі не компліментарно виглядають на фігурі, ви просто правильні не носили. Все, що я можу сказати. Насправді, капрі дуже класно підкреслюють фігуру, можуть її коригувати навіть, витягують зріст, і досить багато є моментів капрі, яких нема в інших варіантах штанів. Тому зверніть увагу.
Наступна наша формула – це ми вдягаємо кардиган або поло, або приталений топ. А якщо кардиган, то застібуємо його на декілька гудзиків, і він приталений і не теплий, тобто з якогось легкого трикотажу, віскоз, таке інше. Далі це спідниця міді і підбори. І особливо, якщо у вас там кардиган, і ви його розстібнули знизу на декілька гудзиків, і є ось цей простір, де видно ваш пупчик, і є перехід від топу до спідниці, це ідеальний образ на кожен день. Якщо це вам дискомфортно, вдягаємо поло, повністю застібуємо кардиган, вдягаємо просто топ, якщо перекриває верх, і у вас є універсальний образ, де у нас є баланс форм, де у нас є асилуетний низ, де у нас є приталений верх, де у нас є, наприклад, мюлі на kitten heel або масивне взуття, яке також ідеально підійде, особливо на кожен день. І сумку тут можна, якщо чесно, вибирати будь-яку. Можна вибирати хобо, можна вибирати багет, можна вибирати шопер. Просто будь-яку сумку можна брати для такого образу, і він все ще буде виглядати дуже компліментарно і класно. І підійде, до речі, абсолютно всім типам фігур, зростом і таке інше. Наступна формула луку. Я обожнюю її, і особливо для цього літа вона дуже актуальна. Це такі піжамні шорти, які ми вдягаємо з matching сорочкою або з іншою сорочкою. Вона трішки оверсайз має бути. До цього додаємо низьке взуття, а не низьке взуття, а взуття на низькому підборі або взагалі без підборів. І сумку. Бажано, якщо чесно, навіть масивну якусь сумку для балансу шортів, бо шорти у нас займають не досить багато простору в образі. І для того, щоб збалансувати таку відкритість, ми беремо, по-перше, об'ємну сорочку зверху, а по-друге, додаємо ще й до цього всього масивну сумку. І тоді образ виглядає не занадто звабливим, сексуальним, якраз він збалансований. Буквально на кожен день ідеально, поверх купальника ідеально, на пляж ідеально, для прогулянок містом ідеально, за кордоном ідеально. Нема взагалі ситуації, де такий лук не підходить. А якщо ви взуття зміните ще й на якийсь kitten heel або на височезні підбори в стилі Сен-Лоран нинішнього, це буде супер крутий, класний day-to-night outfit. І останній лук, також він просто підкорює щоразу моє серце, це по фігурі квітчаста, у квітковий принт сукня в стилі сліп або в стилі такому вінтажному. До цього додаємо підбори kitten heel, тобто десь 4 см і бажано мюлі. До цього всього сумочку багет або маленьку хобо, або клатч. І у вас ідеальний образ у стилі 90-х, у стилі Керолін Бесет Кеннеді, у стилі Керрі Бредшоу, у стилі буквально кожної жінки 90-х, у стилі Джулії Робертс 90-х. Він зараз просто мега актуальний, дуже жіночно класно виглядає, комфортно, на кожен день, на побачення, за кордоном, у місті, де завгодно. І що дуже класно, що цей образ, коли ви там, наприклад, кудись їдете і берете з собою валізу, навіть якщо це ручна поклажа, ця сукня, вона вміщується буквально у ось такий валик. Вона скручується, місця у вашій валізі просто не займає, а створює дуже класний образ. І якщо чесно, буквально всі сьогоднішні форми луків, які я показала, якщо всі ці речі взяти, скласти у вашу ручну поклажу, у валізу, у вас там залишиться ще досить багато місця для інших образів, а у вас вже буде 4 готових луки, а між ними ще можна буде міксувати, наприклад, ті ж пляжні такі спортивні а-ля піжамні шорти, вдягти з облягаючим топом з першої формули луку, капрі вдягти з оверсайз сорочкою і таке інше. Тобто буквально в рамках навіть цих 4 формул ви можете зробити луки на тиждень відпочинку десь за кордоном або не тільки. Пишіть, яка з формул луку вам подобається більш за все. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Віта. Слава Україні!